Ніхто не розповідав нічого публічно про Воронеж, і там сталося те, що ми конкретно назвати і не можемо. Ти можеш конкретно назвати? Ну, я не можу.
Абсолютно ні.
Щось сталося там біля авіасмуги, ну, побачили якийсь дим. Ну, знаєте, там на птахофабриці гуси бойові в Сімферополі е, теж взривалися і вибухали. Е, і, е, слухайте, ми ж не говорили ніколи про це, але тепер вже можна визнати, що Рустам Мурадов насправді це український шпіон. Це всі думали, що він генерал російський, командувач угрупуванням військ в Восток. А насправді виглядає так, що він працював виключно на Україну і спеціально вбивав російських найманців. Пане Михайло, іронія іронією, але виглядає так, що е, зараз всі невдачі росіяни будуть вішати на оцю, е, знаєте, історію про те, що це спецоперація українців, що це заслані казачки. Як класно звучить цього разу, да, там заслані казачки. Ну, а ми, ми будемо розвінчувати ці міфи, чи вже наприкінці року?
<laughs> Про гуси, давайте з цього почнемо. Вони дійсно існують, бойові гуси.
Звісно.
А, чому? Тому що сьогодні Міністерство оборони Російської Федерації знову ж таки офіційно заявило про те, що в Україні продовжується інтенсифікувати програма створення американських біолабораторій.
Ну, то просто ми не знали з вами про це, а вони знали.
Ну, тобто вони, вони да, самі фіксують факт використання бойових гусей, якщо ми говоримо про Воронеж, Брянськ чи Курськ і так далі. Хай так буде, хай вони з ними воюють, і це буде непогано. І хай взагалі сконцентруються на війні проти внутрішнього ворога в Російській Федерації. Щодо конкретно Мурадова чи інших, там, Суровікіна, чи інших очільників силового блоку Російської Федерації, я б сказав ширше. Мені видається, що і сам Путін, то, скоріш за все, є агентом точно не російських охоронних структур. А скоріше все, що він робить, дивіться, він обнуляє історію Росії, він обнулив сьогодні місце, глобальне місце Росії, такої держави глобально більше не існує. Він обнулив репутацію свого В П К і своєї армії. Він абсолютно надихнув на, дав друге життя блоку НАТО, є, з'явився абсолютний сенс в цьому воєнному альянсі, збільшені бюджети, він суттєво просувається на схід і так далі. Далі. Путін провев ефективну, дуже швидку, на жаль, криваву, на жаль, ще раз підкреслюю, для нас, криваву, але все ж таки українізацію остаточну України. І крім того, абсолютно точно обнулив концепцію Радянського Союзу, який він там спробував побудувати в Росії. Він обнулив історичну функцію Росії як великої культури і так далі. Тобто, дивіться, все, що ця людина зробила, ну, це фантастично для світу. Тобто глобальний світ буде інакшим після цієї війни і після оцих ініціатив Путіна. Ну і нарешті, він показав справжнє обличчя так званого «русского міра» для всього світу. Тобто всі тепер розуміють, що Росія – це завжди брехня, це завжди насилля і це завжди варварство. Ну це ж чудесно, правильно?